Всім привіт! Ну що, прийшли мені ці навушники з AliExpress за 4 гривні, типу безплатні, де ти вирощуєш бавовну і граєш ігру в AliExpress і можеш отримати призи. Призів там досить є, це є навушники, блок зарядки, шнури, рушники, шкарпетки і ще там дещо є, так якийсь там брелочок чи щось такого плану. Що, як я обіцяв в першому відео, що ці навушники, коли прийдуть, я зроблю їх огляд, розберу, гляну, послухаю і тоді їх в цьому відео розіграю. Умови розіграшу дуже прості будуть, додивіться відео до кінця. В кінці відео я вам все це діло розкажу. До речі, хто тільки попав на це відео, не знає про що мова. Посилання на перше відео я залишу в описі під відео, так що заходьте, подивіться, що там за ігра і що там можна виграти. Ну що, приступимо до розпаковки, огляду, тесту та розбору цих навушників. Погнали! Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, вернемося до цієї ігри. Та в кінці там оці листочки збирати, в кінці дуже довго. Я десь збирав на ці навушники в районі місяця, а може півтора місяця. Але я не запарювався, коли мав час, тоді заходив, там поливав цю бавовну і все. А якщо сидіти кожен день заморочуватися, та я думаю, можна швидше, там за 3 тижні це все діло підлити, можливо, і швидше. Не знаю, напишіть в коментарях, бо там багато людей писало, коментарів досить багато, казали люди, що брати, що не брати. І писали там люди, що там за 3 тижні, хтось за місяць то пройшов оцю ігру перший раз. Деяких людей вже другі подарунки йдуть, так що ось так. Добре, приходять вони ось в такому целофані. Давайте ми їх розпакуємо. Тут не пише навіть рік виготовлення, тому що тут, напевно, в принтері краска закінчилась або що, не знаю. Давайте ми їх розпакуємо ось так. У нас є навіть брошурка, характеристики, це вже добре. У нас є зарядне, але зарядне в нас Lightning. Ось Lightning, бачите? Не Type-C, не microUSB, а Lightning. Це ж типу копія айфоновських навушників, ну і вони вже зробили копію під Lightning, так як перші навушники AirPods. Так, добре, давайте ми почитаємо спочатку інструкцію, потім перейдемо до самих навушників. Що в нас тут пише? Bluetooth версія V5. Bluetooth range, це я так зрозумію, відстань, доки вони ловлять до телефона, це є 15-25 метрів, щось вони багато написали. О, ось тут у нас є акумулятор 30 мА, це в нас, походу, навушники, і 300 мА, це в нас кейс, я так зрозумів. Ну, сьогодні ми це все діло провіримо. Не знаю, чи є якась там маркировка, але відкриємо по-любому і глянемо, що там всередині і як. Добре, що там далі? У нас час 2-3 години, я так зрозумів. Так, далі в нас тут сенсорне керування. Сенсорне керування всіх стандартне, там нажати, два рази наступний трек, підняти трубку один раз. Також вони йдуть в режим сон. Зажимаєте там на 5 секунд і вони вирубаються, потім можна їх підключити. Тут все в нас діло повторюється. Ось зарядка в нас десь 70 минут, 5 вольт, і тут все зрозуміло. Чуть більше, ніж одна година заряджається сам кейс. Добре, відставляємо цю інструкцію, перейдемо до самих навушників. Виглядають вони ось так. Давайте я вам покажу розміри. Візьму я штангенциркулем, бо деякі люди пишуть, їм треба точні розміри, я не знаю чому. Так, товщина їх 21,3, висота їх 44,8 мм і ширина їх, тако візьмемо, давайте, от 43,9 мм. Добре. Дивіться, як самі виглядають навушники. Тут у нас є одна кнопочка ззаді, як в AirPods, і тут у нас є індикація. Вона світиться от зеленим, це зарядженим, червоним буде моргати, це розряджений. Ось так виглядають самі навушники. От там ще підсвітка така від індикації зелененька світиться, бачите? Ну вони ідентичні ті, що я купляв за 74 гривні, тільки в мене чорні. Просто керування в нас виведено ось тут збоку. Там тих чорних керування тут керується, а тут от збоку треба нажимати. Добре, давайте ми їх приєднаємо і я вам дам їх послухати. Погнали! Так, навушники я приєднав, музика вже і грає. Зараз я вам дам послухати. Так, приставимо. Оце на максимуму. На максимум. Ось так приставлю вам. Добре, давайте включимо ще якусь пісню. Давайте цю включимо, що ми постійно включаємо інді-рок. Перемотаємо. Басу тут зовсім нема, так що на бас не надійтеся. Ці навушники реально дивитись відео, YouTube, TikTok, фільми і так далі. Слухати музику, ну я не знаю. Давайте я вам включу ще бас. Де в нас тут є бас? Оце. Звичайно, через мікрофон я вам це не передам. Ще раз повторюсь, ці навушники, переглядати фільм, YouTube, TikTok і так далі, якесь відео на телефоні. Але ще хочу, щоб підкреслити, по цих навушниках добре розмовляти. Абонент тебе дуже добре чує. Що з двома, що з одним навушником. Якщо порівняти з Аврори, там, наприклад, Хавіти там за 450 гривень, тут набагато краще чути, це небо і земля. Розмовляти по них можна спокійно. Їх також можна розглядати як гарнітура для розмови по телефону. Приймати дзвінки приймає, супер, сенсор працює добре, але сенсор у нас знаходиться ось тут. Бачите, отака прорізь. І все, тут ви нажимаєте раз, оп, пауза. Ще раз. Play, далі грає музика. Давайте я вам ще покажу по керуванню, поставлю телефон ось сюди, дивіться, нажимаємо пауза. Є пауза. Бачите, зупинився. Нажимаємо play, є play. Переключити наступний трек два рази. Два рази нажав, наступний трек. Плюс в тих навушниках можна давати гучність. Оце в мене виходить лівий. Лівий, мені здається, мінус, а на правому навушнику ви даєте плюс. Якщо ви нажимаєте три рази підряд, раз, два, три, ось гучність зменшується, як ви бачите. Зараз я вам ось так покажу. Раз, два, три. Гучність зменшилась. Реально крута функція за такі копійчані навушники. І воно працює, і добре працює, я вам скажу. Також функція виключити навушники, а потім під'єднати також працює. Зажимаєте на 5 секунд. Вони зараз вирубаються, а потім можна і включити. Все, вони вирубались.
Музика грає. Я зажимаю знов на 5 секунд. Ми приєдналися. Нажимаємо «Іграти». Все, воно грає. Я тільки дотулився, воно вже і грає. Так що ці навушники по керуванню і по розмові реально супер. Добре, зупиняємо це все діло. Давайте ми їх розберемо. Розберемо самі навушники і розберемо, звичайно, кейс. Але спочатку приступимо до навушників. Погнали! Досить легко розбирається, вони не клеєні, мають тут посадочні свої, бачите, от зараз я вам покажу. Бачите, оцей прорізь, от сюди от має заходити. Все супер. Ось акумулятор, як виглядає, у нас заізольований. Не знаю, я думаю, тут немає ніякої маркировки, в таких навушниках вони маркировки не пишуть. Бо, як ви бачите, на динаміку нічого маркировки в нас нема, і я думаю, тут на акумуляторі ніякої маркировки нема. Але все рівно, давайте ми їх розпакуємо. Так, що ти там нам покажеш? Ні, я ж кажу, ніякої маркировки немає. Давайте ми їх назад замотаємо. Добре, дивіться, бачите, всередині в нас тут ось плата є. І щоб добратися нам до плати, треба згори отут відкривати. Бачу, що тут є зазори, зараз я піддіну і знімлю. Магніт у нас тут також присутній, щось він так навскос, може так його приклеїли, але він от тримає дуже добре, реально. От попробуй ще відліпити. Добре, давайте ми акумулятор засунемо назад і це все поставимо також назад. І попробуємо знизу відкрити і подивитись на плату. Легенько воно виходить, я потягнув, воно вже догори піднялось, але витягнути не годен, бо тут дроти мішають. А ну, давайте підтягнемо. О, бачите, воно підтягнулося. Ось у нас контакт на сенсорне керування, і по платі нічого ми тут не побачимо. І ось бачите, дивіться, мікрофон, до речі, там всередині великий. Так, і він знаходиться якраз прямо біля цієї от сіточки. Ось маркировка є, ось так ми можемо хіба подивитись. Це у нас маркировка GHX. Ось так це все діло виглядає. Добре, з тим ми все зрозуміли. Збираємо цей навушник до кубки, перейдемо до кейсу. Погнали! Так, розібрав я цей кейс. Трошки він тяжко витягується. Якщо будете розбирати, то з боків беріть. Бачите, защолки в нас з боків. Добре, що в нас кришечка? Кришечка в нас на пружинці, я так зрозумів. Ось тут пружинка є, я бачу. Добре, акумулятор у нас приклеєний, в принципі, приклеєний, і маркировки тут ніякої, я дивлюсь, немає. Ні, там ззаді ніякої маркировки немає, воно так на двосторонній скотч приклеєний, і тут у нас є пружина. Кришка в нас не магнітна, а пружина. Добре, ось так виглядає сама плата. Ось у нас є B+, B- і все, ніякої маркировки. От на цьому чіпі також ніякої маркировки немає. Простий звичайний кейс, більше тут нічого цікавого немає. Ось сама кнопочка на індикацію, та що ззаді. Ось тут на індикацію, але я не знаю, чому воно тут на індикацію заклеєно. Оце ми заберемо, це лишнє. Роз'єм Lightning, щоб заряджати, і все. Добре, збираємо цей всей кейс до кубки. Погнали!
Так, в цілому, що вам сказати про ці навушники безплатні там за тих 4 гривні чи за 10 гривень, я вже і не пам'ятаю. Для перегляду Ютуба, Тіктока, розмовляти по них супер. Можна брати такі навушники, навіть купляти такі чорні, як я купив за 74 гривні. В них буде плюс, тому що в них буде Type-C, але в них звук трошки менший. Тут звук трошки кращий. Але по принципу, як то кажуть, такі навушники — це і ціна, і якість. Скільки ці навушники прослужать, я не знаю. Люди в коментарях різне писали. Комусь за півроку вони здохли, комусь за рік, когось більше року служать. Це можна сказати як лотерея. В принципі, вони недорогі, за 100 гривень там за півроку можна купити ще одні замовити. Як я і обіцяв, я їх розіграю. Давайте я вам розкажу умови. Плюс до того я ще добавлю до них ось таку колоночку. Буде два призових місця. Вона вже перероблена, тут акумулятор замінений, так що все супер. Навіть шнурівку цю замінив, поставив кращу. Хто хоче подивитись відео, як я її переробляв, як вона грає, заходьте на мій плейлист, там огляд з Аврори, вроді там колонка ТГ 199, чи якось воно так називалась. Умови дуже прості. Підписатись або бути підписаний на мій канал, підписатись на мій телеграм-канал, звичайно, в коментарях написати нік-нейм від свого телеграму. Це обов'язково, щоб я вас потім знайшов в телеграмі, ми списались, я відправив вам призи. Ну і в принципі все. Розіграш пройде в прямому ефірі, я думаю, в неділю в 7-8 годині вечора. Десь, напевно, так. Так що, на цьому все. Пишіть коментарі, що ви думаєте, звичайно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, виігруйте ці призи. Хоча вони недорогі, але зайдете в прямий ефір, трошки поспілкуємося, буде цікаво. Підтримуйте український контент і слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.